Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Кучерук Life. Таке коротеньке відео сьогодні, в День нашої незалежності, хотів би записати. Коротеньке відео подяки. Подяки всім тим, хто захищає нашу землю, боронить її, хто здобуває для нас незалежність та свободу. Це наші Збройні Сили України, це медики, це мої колеги-рятувальники, це інші сили оборони, які кожен на своєму фронті забезпечує і потроху наближає нас до перемоги. Дякую всім вам за те, що сьогодні ми можемо святкувати наш день, день народження нашої держави. Ми обов'язково переможемо, я в це вірю, я сподіваюся, і ми також пам'ятаємо і не забуваємо тих, хто зараз знаходиться в полоні. Ми завжди будемо пам'ятати про тих, хто вже поклав своє життя за нашу з вами незалежність. І з вірою в те, що ми обов'язково переможемо. Слава Господу Богу, слава Україні, слава нашим Збройним силам, слава нашим воїнам. Вперед до перемоги!